Ви мені скажіть, от де люди знаходять час подорожувати? Дім, робота, школа, інститут, заняття, якісь розвивашки. Немає часу. За 4 роки, я ж говорю, два рази я зміг поїхати в Болгарію. І то там на тиждень, на 10 днів. Тут дивлюся, мене знайомі, то в Іспанії. Проходить 3-4 місяці, дивлюся, вже у Франції, в Парижі, біля Ейфелевої башні. Не знаю, може, це штучний інтелект якось створює фото. То проходить пару місяців, вже поїхали якийсь там Таїланд. Де люди знаходять можливість от їздити так з України причому, да, от з Києва? Це ж не близький шлях. Це ж їхати треба і до Польщі, там десь потім добиратися. Не так, як раніше, там виїхав, в Борисполь сів, полетів. Це ж треба якийсь час планувати. Напевно, у мене щось з тайм-менеджментом. От скажіть, я вже не говорю про тих наших туристів, які виїхали раніше до Європи. Там, понятно, там вони можуть на вікенд собі дозволити кататися по Європі. А от так, от як спланувати? Скажіть мені, як люди так умудряються? Я щось, напевно, роблю не так.